Закінчився гранд-фінал Євробачення. Європа шаленіє від виступу українських артистів. Вони зібралися і показали, наскільки потужна Україна навіть під час війни. Яке місце посіли гурт TVORCHI, як представляли Україну цього року на Євробаченні і як Польща відплатила Україні за минулорічний нуль балів від українського журі.
Stay strong.
Ах.
And now it is my um, absolute pleasure. I'm very excited to announce that twelve points from the Polish national jury go to Israel.
Дізнаєтесь уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Щоб підтримати це відео, ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі в підтримку. Отже, Kalush Orchestra відкриває фінал пісенного конкурсу. Публіка шаленіє. Українська пісня в сучасній обробці звучить на усю Європу, зала аплодує стоячи. Після гурту Kalush Orchestra на сцені з'являються динамічні та стильні Go A з хітом «Шум». А от Jamala виходить на сцену у новій сукні від Фролова. Нагадаю, у темно-синьому вбранні від Івана Фролова Jamala перемогла на Євробаченні у дві тисячі шістнадцятому. Кримсько-татарська та українська співачка Jamala виконала дев'ятнадцять сорок чотири і сказала слова, які прозвучали на усю Європу. Ух, а далі був виступ спокусливої Тіни Кароль. Образ для поп-діви також створював Іван Фролов. Червона сукня з вирізами у формі сердець та сексуальний виступ Тіни зводив чоловіків з розуму. Тіна Кароль пригадала буремний дві тисячі шостий з піснею «Show Me Your Love». Нагадаю, Тіна також представляла Україну на Євробаченні і тоді зайняла сьоме місце. Сьогодні хіт співачки звучить по-новому. А справжній феєрверк створила улюблениця мільйонів єврофанів легендарна Verka Serduchka. Вона таки змінила слова у пісні і на всю Європу сказала «Раша goodbye».
До речі, терористів на Євробачення не пустили. Вірка вправно показала своїми рухами, що тепер їх бля, увесь світ. Юлія Саніна стала ведучою гранд-фіналу і звернулася до глядачів українською.
Ласкаво просимо на гранд-фінал пісенного конкурсу Євробачення дві тисячі двадцять три!
Професійність Юлії на найвищому рівні. Я дуже радий за українську зірку, яка потужно зазвучала на всю Європу. Адже, друзі, згодьтеся, гурт The Hardkiss та Саніна цього гідні і давно вже підросли до таких майданчиків. А далі гурт TVORCHI. Україна ще ніколи не була представлена з таким звучанням і фантастичним номером. З вокалістом Джефрі Кенні з Нігерії Україна довела: ми не расисти, ми поважаємо усіх людей і ми частина Європи, частина європейського і цивілізованого світу.
Незважаючи на біль, я продовжую свій бій.
До речі, за десять хвилин до виступу Андрій та Джефрі дізналися, що у Тернополі прозвучали вибухи від російських ракет. Андрій Гуцуляк, саунд-продюсер творчих, родом із Тернополя. Із Джефрі вони теж познайомилися у файному місті. Їхнє сталеве серце не втрималося, і під час оголошення результатів Гуцуляк тримав плакат з надписом «Тернопіль». І щодо результатів. Гурт TVORCHI не дуже підтримали журі з різних країн. Єдина країна, яка віддала Україні дванадцять балів – Чехія.
Ukraine!
До речі, Чехія цього року не лише віддала найвищий бал, а також підтримала Україну з піснею. Дівчата виконували приспів українською мовою. Хоробра, красива. Але до кінця їхнього виступу не зрозумів ніхто. Це така підтримка Україні, але звучали також меседжі, тобто повідомлення щодо сестринства. Ну, в нас це поняття зараз взагалі розмито. Думаю, буде розмито на віка. Але, ну, ось такий виступ. Дякую Чехії за підтримку. І щодо Польщі, то вона відплатила українцям цього року минулорічний скандал з нулем від України для талановитого поляка Крістіна. Гудів, друзі, на усю Україну та Польщу. Як виявилося, Польща це пробачила, але не забула.
But I have to say that even though we are not in Ukraine, our hearts are in Ukraine and with Ukraine, so stay strong.
Ось так феєричне представлення і нуль балів від Польщі.
I'm very excited to announce that twelve points from the Polish national jury go to Israel.
Ну, нехай, нехай українці теж відчують, як це бути на їхньому місці. Україна цього року Польщу не обділила, слава Богу, шість балів для пісні «Соло»,
Now I'm better solo, solo. I never let me down, baby, down, down, down.
дванадцять балів від журі а, помістили Б'янку на перед-передостаннє місце. Добре, що хоча б глядачі додали вісімдесят один бал, і цього року Польща зайняла дев'ятнадцяте місце із двадцяти шести. А от гурт «TVORCHI» боровся до перемоги до майже завершення оголошення результатів. Хлопці змогли вибороти для України шосте місце. Це, друзі, топ десять, і це дуже-дуже добрий результат. Нагадаю, від суддів музиканти отримали п'ятдесят чотири бали та посіли п'ятнадцяте місце. А от глядачі оцінили виступ TVORCHI в сто вісімдесят дев'ять балів. У сумі ми отримали двісті сорок три. І це шосте місце. Дякуємо творчим за цей виступ. На п'ятому місці опинилася Норвегія, на четвертому Італія, бронзу завоював Ізраїль з піснею «Єдиноріг» та запальними танцями. Срібло отримала Фінляндія з ексцентричною піснею «Ча-ча-ча». Е, глядачі у залі просто божеволіли від неї, але перемогу здобула співачка Лорін із Швеції. Вона виконала пісню «Тату». Швеції багато країн ставили дванадцять балів, зокрема і Україна також віддала дванадцятку. А от глядачі оцінили виступ Лорін в двісті сорок три бали. У сумі вона отримала п'ятсот вісімдесят три і перемогла. Артистка вже була переможницею Євробачення. дві тисячі дванадцятого року Лорін поїхала на конкурс з піснею «Euphoria» «Ейфорія» та привезла до Швеції перемогу. Друзі, дякую за перегляд. Чи сподобався вам цей огляд? Ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі в підтримку. Слава Україні! Слава З С У! Вперед до перемоги!